Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
двадцять четвертого грудня минулого року Кабінет міністрів України ухвалив стратегію реформування інтернатів. Згідно з нею, інтернатні заклади, де перебувають повнолітні особи з інвалідністю та люди старшого віку, поступово будуть ліквідовані. А відтак ці люди повернуться у громади. Тут для них має бути створена система соціальних, медичних та освітніх послуг. Ми навідалися у психоневрологічний і дитячий будинок-інтернат на Черкащині. Чи є куди йти вихованцям та чи готові до цього громади? Розкажемо далі. Грають в ігри і вчаться пізнавати світ на дотик за допомогою зору та слуху. Так у Смілянському дитячому будинку-інтернаті проводять заняття. Його мешканцям від чотирьох до тридцяти п'яти років. Один із них – Володимир, йому двадцять шість, чотирнадцять із яких він тут.
Йому, наприклад, тяжело отак ось нарізати меленько. Він дивиться, а потім, коли я йому зроблю типа заготовку полуфабрикат, отак, Вова вже тоді може отак меленько, потихоньку буде нарізати.
Володимир може зав'язати собі шнурки на взутті, застелити ліжко чи нарізати овочі. Та от приготувати собі вечерю вдома він не зможе, пояснює виконувач обов'язків директора інтернату Іван Пономаренко. Нині в закладі, який він очолює, проживає сто сімдесят чотири особи.
Тут є і перебувають і діти-сироти, і діти позбавлені батьківського піклування, а також діти, в яких є опікуни або батьки, але вони за своїми показниками, які в них є, вони мають право перебувати в даному закладі і отримувати соціальні і медичні послуги при закладі. Віком від чотирьох до вісімнадцяти років це у нас дитяче відділення або дитячий будинок-інтернат, а від вісімнадцяти до тридцяти п'яти при будинку-інтернаті відкрите молодіжне відділення. Всі підопічні і вихованці мають помірну, тяжку та глибоку розумову відсталість, тобто це спеціалізований дитячий будинок-інтернат.
Цілодобово з ними займаються медики і педагоги, каже пан Іван, а ще інструктори з трудової адаптації. Та залишають стіни закладу одиниці.
Це незвичайна школа, де вивчають геометрію або хімію. На жаль, зі своїми потребами вони не з-, їм важко це усвідомити, не всім, частині. Декілька осіб виїхали в старші будинки-інтернати, так як вони, сам, вони є дієздатними, вони усвідомлюють всі свої дії, вони ходили на роботу, влаштовувались на роботу, працювали. Ми це підтримуємо і ми за те, що вони могли зробити, але це, на жаль, одиниці. І сказати, що вони всі вийдуть звідси і треба реорганізувати, да, їх треба реорганізовувати. Одну за У минулому році одну дитину лише забрали батьки до себе назад на виховання. Одну. Інших е, немає бажання в людей, хворих дітей забирати до себе на обслуговування.
Вова буде мить.
А як вас зовут? Вася, я всегда работаю, я мию досочки мию.
Кожна дитина має право на сім'ю, і держава повинна його забезпечити. Цю стратегію про зростання дітей в сімейному оточенні схвалив Кабмін торік у листопаді, розповідає начальниця обласної служби у справах дітей Оксана Покатілова.
Ця стратегія якраз передбачає розвиток послуг в громадах, підтримку сімей, розвиток інклюзивної освіти, розвиток патронату для дітей в складних життєвих обставинах, це і сімейні форми виховання, тобто великий комплексний документ. І там серед всього є ще і такі заходи, спрямовані на створення спеціалізованих родин, прийомних родин, дитячих будинків сімейного типу, щоб люди могли працювати от саме з такими важкими підлітками, щоб вони мали якісь навички для цього, щоб в них була якась, можливо, додаткова мотивація.
Та брати дитину з інвалідністю в сім'ю, додає, хоче не кожен.
Ну, от, наприклад, у нас усиновлено в минулому році п'ятдесят п'ять дітей, з них три дитини з особливими освітніми потребами чи там з, з проблемами розвитку. Це вже залежить від людей, від того, наскільки вони встановлять контакт з тією дитиною.
Якщо знайти сім'ю дитині не вдалося, після вісімнадцяти років вона може розраховувати на так зване підтримане проживання. Коли людина живе в громаді, а їй допомагають вести побут, купувати продукти, прибирати чи платити за комунальні послуги. Однак за вісім років існування цієї послуги на Черкащині її так і не реалізували. А з початком повномасштабної інтернати області стали прихистком для вихованців подібних закладів, евакуйованих з тимчасово окупованих територій, розповів директор обласного департаменту соцзахисту Руслан Чикало.
Ми планували е, деякі заклади наші реорганізовувати, скорочувати, але з початком повномасштабної агресії, коли до нас поїхали люди з Донецької, Харківської, Херсонської області, Луганської області, коли ми евакуйовували цілі інтернати, туди ми перенасичили наші е, заклади, ну, ну, грубо ще на чотириста п'ятдесят В П О, і тобто вже ні про яке питання скорочення не могло бути.
Це Гельмязівський психоневрологічний інтернат, де перебувають люди з інвалідністю старше вісімнадцяти та літні люди. Торік тут провели опитування і обрали сім осіб, які можуть спробувати жити самостійно. Організувати це згодився благодійний фонд «Хелпус», який придбав будинки на Золотоніщині, говорить виконувачка обов'язків директора закладу Світлана Омелян.
Бралося до уваги все від віку, від е, можливості орієнтування, наприклад, чи він може самостійно приймати ліки, чи він орієнтується в грошах, наприклад, фінансова частина, чи він має певні навики самообслуговування. Викупили декілька будинків, і вони зараз їх готують для підтриманого проживання. Один уже наразі будинок запущений в експлуатацію, там одна особа проживає, ще туди треба буде або пару, або одного мешканця. І плюс вони зараз роблять ремонт в інших будинках. І також дали рекомендації, які саме групи людей навчити додаткових навиків, які б змогли самостійно проживати в соціумі. І зараз по дев'яти напрямках ми проводимо навчання для наших мешканців.
Тепер вони мають рік, аби підготувати мешканців до життя поза інтернатом. Через двадцять сім років перебування в закладі повернеться в громаду й Андрій.
Можна попробувати, тільки ж важко, я ніколи не жив. Так от як його. Я сам сирота, в мене нема нікого. Я займаюся коло плотні. Мені подобається плотня, у мене свій інструмент, я купляю. Можна коврики було поцепити там, трошки обновити, там, чи картину повес- повішати там.
А що ж громада? За словами Світлани Омелян, оплачувати проживання Андрія та інших мешканців буде благодійний фонд «Хелпус», бо забезпечити такі будинки для них громада наразі не може. І так не лише на Черкащині, розповідає директорка громадської спілки «Ліга сильних» Дар'я Сидоренко. Їхнє об'єднання допомагає людям з інвалідністю по всій країні.
Якщо ми говоримо про готовність громад до цього, ми в минулого року проводили дослідження, яке показало в тому, що сорок один відсоток респондентів сказали, що громади не готові, і основними причинами неготовності сімдесят п'ять відсотків зазначило про фінансову, недостатньо фінансового забезпечення і п'ятдесят вісім відсотків кваліфік-, недостатність кваліфікованих спеціалістів. Часто, коли ми працюємо з органами місцевого самоврядування, ми вбачаємо, що в цілому соціальна сфера фінансується а. за залишковим принципом, б. вона сприймається лише як а, витратний елемент бюджету і не сприймається з точки зору, що ми можемо зробити для члена громади, щоб його підтримати, і він залишався активним членом громади. Активним членом це означає, що ця людина, зокрема, і працює, і, відповідно, приносить, а, фінансує надходження до місцевого бюджету.
А допомогти громада має із житлом, медичними та соціальними послугами, а також роботою. І якщо фахівців у поміч вони знайдуть, соціального житла в населених пунктах немає, каже Руслан Чикало.
В першу чергу це житло. Це житло, тому що, на жаль, у нас дуже, ну, органи місцевого самоврядування не сильно приділяють таку увагу Ну, соціальне житло, тимчасове житло, житло для дітей-сиріт. Є державна програма, наприклад, для дітей-сиріт, але вона не може в повному обсязі забезпечити дітей-сиріт.
Та якщо громада створить умови, чи означає це, що усі інтернати закриють? Зі слів виконувачки обов'язків директорки закладу Світлани Омелян, Сергій – один із найбільш самостійних вихованців Гельмязівського інтернату. Він може жити окремо, та робити цього, каже, не хоче.
Я вже попробував, я вже був сам. Не дай Бог, що, то треба, щоб у мене було під наглядом. Я, я ж кажу, що я епілептик. До тебе ніхто не приїде на це. І я боюсь, я просто боюсь, щоб не дай Бог що.
Інтернатні заклади є місцем несвободи, тому від цієї системи треба відходити, говорить представник уповноваженого з прав людини на Черкащині Максим Тептюк. Він у складі моніторингової групи здійснює візити такими закладами.
Сама споруда, в якій знаходиться заклад, вона може бути побудована там, десять, двадцять, тридцять, сорок років, п'ятдесят років тому, так, і вона десь не передбачена, не передбачені там моменти доступності для людей з інвалідністю, для маломобільних груп. От, в зв'язку з цим ми можемо бачити, це вже тягне за собою інколи і перенаселення в кімнатах. Якщо від чогось відходити, то треба знати, куди йти, то щось скасувати не так складно, а все ж таки яким чином зробити так, щоб баланс був дотриманий, щоб якнайкращі інтереси дитини були враховані і дотримані. Тобто тут є питання. Тому це, цей процес іде, він не одного, не одного дня, не одного місяця.
Аби визначити, кого і куди виселяти з інтернатів, що робити із закладами, де підопічні захочуть лишитися, адже вони самі обирають, де їм жити, та де брати на це гроші. Громади мають десять років. На такий період розрахована стратегія реформування, каже Руслан Чикало.